Коли відзначати День створення Української повстанської армії? В чому суть дискусії? Знаєте, в нас всі відбулася календарна революція. Наші церкви зробили цей важливий насправді крок. І в результаті е, Покрови тепер не чотирнадцятого жовтня, а першого жовтня.
А першого.
І постало питання, а День створення Української повстанської армії, яке дотепер відзначалося чотирнадцятого жовтня, теж переноситься на перше жовтня? Так от, е, я відважно вступив в цю дискусію, за що вигреб від частини е, патріотичної е, сегменту Фейсбуку, тому що я сказав, що ні, чотирнадцяте жовтня має залишитися днем створення Української повстанської армії, тому що це все-таки не релігійне свято. На що е, були, ну, в дискусії використовувалися той, той самий документ, це невеличкий документик, це постанова Української головної визвольної ради, де сказано, що е, віднині святковим днем Української повстанської армії є чотирнадцяте жовтня, е, який припадає на День Святої Покрови.